Вітаю вас з початком садового сезону, початок березня. Зараз сіємо на розсаду перці, томати. Квіти почала поступово висівати, почала попередні свої посадки вже пікірувати, розсаджувати квітів. І хочу вам показати свої пеларгонії, розповісти про новий такий спосіб, ну, можливо, для когось і не новий, але для мене це був такий свого роду експеримент. Минулу осінь я показувала вам відео і робила якби два, ну, можливо, три там способи, як зберегти пеларгонії взимку на слідуючий сезон садовий для кашпо. По одному сорту я їх просто посадила в горщики, і вони в мене росли ось в кімнаті. В принципі, нічим не підживлювала, просто періодично підливала, коли просохне ґрунт. А в інший спосіб я показувала вам відео. Значить, я по одному сорту ще взяла зберег... ну, для зберігання їх у підвалі. Взяла один е, сорт в горщик, поставила, інші просто обмотала коріння, е, там в салафан, в бумагу. І ось вони в мене в такому напівпідвальному такому приміщенні прохолодному, там в мене і гортензії крупнолисні стоять, там тримається температура плюсова, але не мінус, там нема морозу, е, така прохолодна, там плюс п'ять, плюс вісім, як коли. І ось вони в мене дозимували, перезимували. Е, я їх вже вийняла, посадила по горщикам, розсадила. Одна в мене гірше перезимувала, перебула, тому що вона була в такому паперовому, коріння було обмотане в папері, і вона трошки, видно, пересохла. Я вже думала її викидати, але ось пройшов тиждень, ну трішечки, можливо, більше, ніж тиждень, і вона, бачите, все ж таки жива. Оці всі сухі, такі старі, треба пообрізати, і вона буде ще жити, жити і рости буде ще. А ось ті, що, бачите, непогано так перезимували, два. Один був просто в горщику, а другий був, коріння було в пакеті. І теж, бачите, живі, живі, здорові.
Треба буде підлити, бо суховата земля. Так що, у кого багато пеларгоній, то можна все ж таки задублювати сорти і можна зберігати у підвальному приміщенні, можна сказати так. Але ж бачите, якщо в кімнаті пеларгонії більш почувають себе краще, дійсно вони тут такі і листки великі, і більш такі здорові, і тому, в принципі, ось таку вже стару пеларгонію можна було б і не зберігати, я вже хотіла її викинути. Бажано просто взяти нові череночки і обновити. Ну, якби зробити нову, новий саджанець пеларгонії. Я, певно, так іще й зроблю, тому що є, є отакі ось, бачите, великі пагони, довгі. І е, все одно пеларгонії потрібно так ось обрізати, щоб вона більш так е, викидала більше пагонів, якби кущилася так, густіше була. А ось ці кінчики е, взяти на укорінення у водичку спочатку, а потім вже пустить корінчик, де й посадити у кашпо. Так що ось такі способи можуть бути. Може бути і в підвальному приміщенні зберігатися. Так, ну все, мабуть. Покажу, певно, ще мої посіви квітів на кінець відео, що в мене зараз зійшло. І ось це е, мій такий посів квітів. Сіяла я днів три тому. На інфракрасну таку плівочку ставила горщики. Висівала практично всі насінинки поверхнево, але були деякі такі більші, котрі е, трошечки присипала землею, більші насінинки, а маленькі, дрібні, то поверхнево садила. Ну, ось пройшло три дні. Ось ці я вчора, ні, позавчора садила ось ці шість горщиків. Це досівала. Ці чуть-чуть були раніше, три дні тому. І дивіться, деякі вже навіть так добре-добре зійшли. Це кермек дуже швидко зійшов. Це у нас, так, це у нас теж кермек, інший сорт. Бачите, він самий перший зійшов. Також виходить геліхризум.
Ось цей починає тут що венідіум виходити. Ну і, в принципі, що я вам скажу, на теплому коврику набагато швидше сходить насіннячко. І, до речі, в попередніх відео я показувала, що я сію, і там була насіння погано сходило вербени патагонської. Але згодом пройшло буквально, буквально ще дві неділі, і е, все насіннячко зійшло. Так що просто не потрібно е, спішити, можливо, якесь насіння просто довго сходить. Потрібно почекати. З початком вас садового сезону і до зустрічі!